О, ж ти не уявляєш, там таке, там таке, відьму знайшли, відьму. Швидко кажи, у тебе є наслідки. Є, але ви їх ніколи не знайдете. Хм. А, а, дощ у самий непідходящий момент. Чудово. Майже ніч. двадцять третє. Добре, що дощ скінчився, а то б понос ще зробила.
Сестриці, а де наша мама? Ми її вже зранку чекаємо, а її досі нема.
Не переживай, ми зараз її пошукаємо, як нас мама вчила тихо і непомітно. А, де ж вона може бути? Що? Сестрице, що сталося? Чого ти так плачеш? А мені байки про те, що відьми ненавидять, були правдою. Подивись, намисто, яке вона ніколи не знімає. Вона тут. Що? Швидко тікаємо. Ти речі, я знайду коня.
Угу, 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 угу. Так, все є. Сестриці, у мене відчуття таке якесь дивне, наче ми щось забули.
Перевір всі сумки, а то у мене теж є таке якесь дивне відчуття.
Добре. Здається, все є.
Де може бути мама? Вони ж мене не помітили, так? Так? А, відпустіть! Ні, ні.